У серпні 2025 року Україна побачила підвищення дипломатичної активності. На жаль, це не привело до мирної угоди. Спочатку президент Сполучених Штатів організував саміт на Алясці з Володимиром Путіним. Пізніше Володимир Зеленський разом з європейськими лідерами зустрівся з Дональдом Трампом у Вашингтоні. Трамп заявив, що Путін готовий зустрітися із Зеленським. Але це здається малоймовірним. Попри оптимізм, саміти не принесли значного прогресу у врегулюванні війни. Трамп доручив держсекретарю Марко Рубіо підготувати пропозиції щодо безпеки для України. Президент Зеленський сказав, що скоро делегації обговорять переговори з Москвою. В Україні ж бої тривають, особливо в Донбасі. Та лінія фронту майже не змінилася. Російські війська намагаються захопити Покровськ. Дрони стають усе важливішими на фронті. Росія продовжує обстрілювати українські міста. Основні розбіжності у перемовинах стосуються територій і безпеки. Путін вимагає Донбас. Київ хоче захисту від агресії. Україна вважає, що членство в НАТО є найкращою гарантією, але це мало ймовірно найближчим часом. Україна також вимагає повернення 20 тисяч викрадених дітей.